Українська література. Культура і віра давніх українців. Основні риси дохристиянських вірувань наших предків відображені у фольклорі. Чому потрібно знати про дохристиянські вірування нашого народу? Можливо, щоб зберегти нашу тисячолітню спадщину, щоб зрозуміти сучасну духовну культуру, а можливо, щоб краще зрозуміти себе. Первісна віра, очевидно, була анімістичною. Наші пращури вірили, що навколо все живе – дерева, трава, вода, каміння, вогонь і слово живе. Чому ми так говоримо? Місяць заховався, сонце показалося, сніг іде. Чи не є це відлунням давніх дохристиянських вірувань у те, що вся природа жива? Це анімізм. Язичництво – термін, що означає багатобожні релігії. Кому поклонялися язичники? Що всьому, що було сильнішим від людини, як вони вважали. Щоб зібрати добрий урожай, вилікувати хворого, забезпечити спокій у родині, наші предки зверталися до стихій природи. Вогонь, вітер, сонце, вода – ось стихії, і не тільки ці, які обожнювали наші предки, яким поклонялися наші предки-язичники. Сонце. В усіх язичницьких віруваннях сонце – найважливіший об'єкт поклоніння. Як звали Бога Сонця у слов'ян? На відміну від грецьких чи римських міфів, ми не знаємо точно, як звали Бога Сонця у слов'ян. Можливо, це був Дажбог, а можливо, Сварог, який вважається головним богом. Схід сонця – це благословенне місце, рай, вирій. А захід сонця вважалося – це місце темряви, страждань, пекло. Іван Франко, Захар Беркут. Сонце праведне, кликнув у своїй душевній муці Максим. Невже ж така твоя воля, щоб я гинув у кайданах? Сонце, невже ж ти перестало бути добрим богом Тухольщини, а сталося опікуном отих диких дикунів?
Іван Франко описує події у Захарі Беркуті, події тринадцятого століття. Вже прийнято було християнство, але язичницькі обряди ще дуже довго залишалися живими. І тому жителі села Тухольщини поклонялися сонцю. Це була давня тухольська контина, де діди теперішнього покоління засилали свої молитви найвищому творцеві життя, Дажбогові сонцю. Вода. Давні слов'яни поклонялися озерам, річкам, джерелам, болотам. Вірили, що в воді живуть русалки, водяники. Намагалися задобрити водну стихію, приносили жертви воді – хліб, зерно, трави, квіти. Вода буває живою і мертвою. Вода з болота, підземних річок, застійна вода вважалася мертвою, а вода з джерела, з роси, з гір, проточна, вважалася живою. Пригадай казки, в яких героїв лікували живою водою. Ось польська народна казка «Жива вода». Уривочок. Тоді слухайте і гарненько запам'ятайте те, що я вам скажу. Варто вам окропити живою водою хвору матір, як вона негайно ж одужає. Ця вода і мертвого воскресити може, але дістати її дуже важко. Якщо вирушити звідси в той бік, де сходить сонце, то через сім днів шляху дійдеш до високої гори, яку люди називають Суботньою горою. На її вершині росте старе, старезне дерево. Під цим деревом і знаходиться джерело з живою водою. Вогонь. У давніх переказах вогонь – це син Сварога, Сварожич. Вогонь – посередник між людиною і богами, символ очищення. Перед силою вогню відчували страх і водночас возвеличували його. Через вогонь стрибають у купальську ніч. У деяких казках вогонь обмоложує, очищає, змінює людину. От є таке повір'я, що не можна кидати у вогонь голки, сміття, сіль. Не можна плювати на вогонь. Як ти вважаєш?
Уривок з української народної казки «Ох». Ох знову звелів наймитові дрова рубати, той знову заснув. Ох підпалив дрова, наймита спалив, попілець за вітром розвіяв, вуглину сприснув живущою водою, наймит знов ожив і став такий гарний, що нема кращого. От Ох спалив його втретє та знову сприснув вуглину живущою водою. І з того ледачого парубка та став такий моторний та гарний козак, що ні здумать, ні згадать, хіба в казці сказать. Очищення через вогонь. Тотемізм. Тотем – тварина, рідше рослина, захисник, засновник певного роду і племені. Тотем, вважали язичники, піклується про нас і допомагає нам. Тварини та рослини тотеми наділяють нас своєю силою. До тотемів намагалися наші далекі предки прив'язати всі важливі події в житті сім'ї, роду, племені. Поклоніння деревам. Дерева тотеми. Дуб вважався і вважається символом сили, верба – символ журби, калина – символ дорослої дівчини. Такі дерева вважалися незвичайними, бо їх любили боги і жили на них. Це дерева-тотеми. Димом від калини, наприклад, обкурювали хату від злих духів. Вірили в те, що биття свяченої галузкою верби – це передавання життєвої енергії та здоров'я на вербну неділю. Липа може перебрати на себе людське прокляття. Під ліщиною ховається під час грози, бо ліщина – це дерево громовика, і в ліщину блискавка не потрапляє. Світове дерево або дерево життя – це найважливіше дерево. Воно, вважали, росте посеред вирію, посеред раю. Спочатку був хаос, величезний океан і світове дерево, з якого починається Всесвіт. Із світового дерева, вважали наші предки-язичники, і не тільки наші предки, починається Всесвіт. Дерево уособлює три світи.
Крона уособлює верхній світ небесний, стовбур – земний світ і коріння – підземний світ. Ось як про це говориться в стародавній язичницькій українській колядці. Як ще не було початку світа, то ще не було неба, ні землі, а лишень було широке море, а на тім морі явір зелений. Явір зелений – це якраз і те світове дерево, з якого починається Всесвіт. Тварини тотеми. Сокіл. Можливо, він і є першоптахом за слов'янськими міфами. Сокіл пов'язаний з культом сонця. Він міг принести людям живу воду. Тур або бик вважався предком окремих слов'янських племен. У давніх трипільців навіть існував храм, присвячений бикові Турові. І Перунові, богові грому, приносили жертву тільки биків. Бобер. Бобрів вважали провідниками в потойбіччя, тому в курганах можна було знайти кістки бобра разом з похованнями людей. М'ясо бобрів було заборонено вживати в їжу, бо це була священна тварина, тварина-тотем. І, звичайно, кінь. Кінь – це засіб пересування богів у небі. Кінські черепи закладалися в основу будинків, щоб уберегти оселю від злих сил. Скелети коней найчастіше знаходили в похованнях чоловіків. З плином часу окремі явища природи набували людських рис і перетворювалися в богів. Серед них Перун, Хорс, Сварог, Стрибог, Лада, Дажбог, Велес. Це одні з найвідоміших слов'янських богів. Сварог – це бог неба, прабог. Можливо, це слово пішло від свар, сварга, яке в Індії означає небо. Сварог – це покровитель ковальства, батько сонця і домашнього затишного вогню. Жар у печі – втілення бога Сварога у домі. Ми сварожичі, тобто діти Сварога.
Ось уривок із легенди про Сварога. Одного разу темні сили вирішили повстати проти Сварога і його порядку. Вони хотіли підкорити землю, заполонити серця людей страхом і темрявою. Сварог, дізнавшись про їхні наміри, підняв свій молот і закликав вогонь. Битва була запеклою і довгою. Сварог боровся за кожну зірку, за кожен промінь світла і, зрештою, переміг. Темрява відступила, а небо знову стало ясним і спокійним. Перун – бог грому і блискавки, покровитель війська. У Києві військо клялося Перуном. Перун замикає небо на зиму, так вірили наші предки. Коли зозуля прилітає з вирію, Перун розбиває зимові пута і пускає на землю тепло. Кажуть, що Перун був головним богом князів. Перуна боялися і досі, особливо на теренах заходу України, є така лайка, бодай би тебе Перун побив. З прийняттям християнства культ Перуна перейшов на святого пророка Іллю. І тому кажуть вже не Перун громовержець, а Ілля громовержець. Стрибог – бог простору, вітру, бурі. У Стрибога є діти та онуки. Ось так називаються вітри: буревій, морян, шарпун, легіт, ласкавець, смерч та багато інших видів вітру. Коли мандрівники вирушали у подорож, то заборонялося сильно свистіти, щоб не накликати Стрибога у вигляді бурі. Слово про похід Ігорів. Уривочок. Се вітри стрибожі внуці віють з моря стрілами на хоробрі полки Ігоря. Ідоли – це зображення язичницьких богів, які вшановувалися слов'янами у дохристиянську епоху. Ідол для язичників – це не нагадування про Бога, це сам Бог. Ідол – це Бог. Переважно були дерев'яні або глиняні. Ідоли стояли переважно на горбах, на пагорбах. Були також маленькі ідоли, хатні божки. Ідолів маленьких возили з собою, як власних божків. Після хрещення Русі дев'ятсот вісімдесят восьмого року багато хто ховав своїх ідолів, щоб не знищили з прийняттям християнства.
Наші прародичі не хотіли приймати нові християнські звичаї. І тому відбулося поєднання язичницьких та християнських обрядів. Ми вже говорили про Перуна. Перун – це язичницький бог неба, покровитель грому та блискавки. І святий пророк Ілля з Біблії, один із найбільших пророків Старого Завіту. другого серпня святкується День пророка Іллі. За народною міфологією, Ілля є наступником громовика Перуна. Тобто тепер громовержцем є не Перун, а святий Ілля. Таким чином відбулося поєднання язичницьких та християнських обрядів. Зелені свята чи зіслання Святого Духа. Напередодні дня зіслання Святого Духа або П'ятдесятниці квічають хати зеленим гіллям клена, липи, ясеня, осики, берези. Гілля і молоді деревця, зрубані в цей день для оздоблення подвір'я і хати, називаються клеченням або клечанням, а весь тиждень перед Святою Тройцею – клечальним, зеленим або русальним. Вірили, що душі померлої рідні приходять до хати і ховаються в клеченні. І не квічати хату було гріх. Вірили, що в цей час, тобто тиждень перед зеленими святами, русалки виходять із води, щоб помститися людям за свою смерть, адже русалки – це душі нехрещених дітей або душі утоплениць. Тому дуже багато язичницьких обрядів не ходити до лісу чи річки, мовчати у полі досі збереглися, і свято П'ятдесятниці чи зіслання Святого Духа називається зеленими святами. Це, звичайно, поєднання язичництва та християнства. Олекса Воропай, дослідник українських народних звичаїв. Ми, українці, нація дуже стара, і свою духовну культуру наші пращури почали творити далеко до християнського періоду на Україні. Разом із християнством Візантія принесла нам свою культуру, але саме свою культуру, а не культуру взагалі. У нас на Україні вже була національна культура, і Володимир Великий тільки додав християнську культуру до своєї рідної, батьківської культури. Бо староукраїнські традиції війшли у плоть і кров наших звичаїв. І тепер ми собі не уявляємо Різдва без куті, а куття – це язичницький звичай. Великодня без писанки, а писанка – це язичництво. Святої Тройці без клечання. І навіть називаємо це останнє свято зеленими святами. Всі ми відзначаємо свято Купала, на введіння закликаємо щастя на майбутній рік.
Прадавні язичницькі вірування переплелися із християнськими святами. Це двоєвір'я. Як ти ставишся до того, що у більшості християнських свят залишилися звичаї наших предків-язичників?